Після призначення на посаду начальника Херсонської міської військової адміністрації Ярослав Шанько тривалий час не укладав нових договорів на ремонт бомбосховищ у місті. Однак першого жовтня відділ з питань цивільного захисту Херсонської міської ради уклав перший за часів Ярослава Шанька підряд на ремонт. Правда, з давнім знайомим, пов'язаним із корупціонером з команди Олександра Прокудіна. Договір на два і три мільйона гривень підписали із ФОПом Ігорем Сідьком. Як і раніше, адресу укриття, яке будуть ремонтувати, приховали. Але не приховали кошторис, з якого чітко видно, що Ігор Сідько значно завищив ціни на матеріали. Наприклад, на одному бойлері, який купило місто, будівельники зароблять понад тисячу гривень зверху, а на унітазах, яких буде два, переплата складає щонайменше тисячу триста гривень. І це лише початок. Далі ґрунтовка. У кошторисі вона вказана як сто вісім гривень за кілограм, а на розетці по акції вона коштує в половину дешевше, ще й безкоштовною доставкою. Без акції в Епіцентрі її ціна сімдесят дев'ять гривень, тож переплата тільки на цій позиції мінімум тисячу триста гривень. А ось іще одна деталь – канальний вентилятор. У магазинах він коштує в середньому дев'ять-дев'ять з половиною тисячі гривень, а в кошторисі одинадцять двісті. Тобто різниця щонайменше три тисячі гривень на одному вентиляторі. Звісно, не всі позиції в цьому підряді з переплатами, але тільки на тих, що ми перерахували, будівельники отримують понад п'ять тисяч гривень зверху. Динаміка, думаю, очевидна. А тепер трохи про самого Ігоря Сідька. Він не новачок у херсонських тендерах, уже ремонтував укриття у Херсоні, Дар'ївській громаді та обласній лікарні. Не чужий він і для спійманого на хабарі експосадовця з Херсонської ОВА Павла Козирєва. Його підозрюють у тому, що він отримав хабар і зловживав впливом. За версією слідства, він мав вплинути на посадовців ХОВА та обласної лікарні, щоб ті уклали договір і безперешкодно прийняли виконані роботи. Простіше кажучи, це був відкат за ремонтний підряд. Розслідування справи ще триває. До кінця березня двадцять третього року Павло Козирєв був співвласником будівельної компанії Д І С Буд. Разом із ним компанію заснували Олександр Романюк та Ігор Сідько. Фірма багато років займалася будівельними роботами. Саме вона до повномасштабного вторгнення проводила реконструкцію Потьомкінського скверу в Херсоні з численними порушеннями. Нам стало відомо, що відділ з питань цивільного захисту Херсонської міської ради замовив ще один ремонт укриття. І знову у людини з оточення колишнього посадовця Херсонської обладміністрації. І знову із завищеними цінами в кошторисі.
першого жовтня відділ підписав договір із ФОПом Олексієм Тройняковим, який до вересня двадцять третього року був контактною особою вже відомої компанії того ж Д І С Буд. Згідно з контрактом, підрядник має зробити нову підлогу, прокласти каналізацію, улаштувати вентиляцію, провести електромонтажні та сантехнічні роботи тощо. Роботи мають бути завершені до кінця грудня цього року. За ремонт укриття з місцевого бюджету заплатять понад два і шість мільйона гривень. Тройняков ремонтує херсонське укриття не вперше. Торік він уже отримував від відділу з питань цивільного захисту Херсонської міської ради чотири підряди, загалом на майже вісім мільйонів гривень. Цього разу журналісти «Моста» вирішили уважно перевірити кошторис, який подав Тройняков. І там є цікаві деталі. Наприклад, два вентилятори канальні у підрядника купують по сім тисяч сто гривень за штуку. У роздрібному магазині такий самий вентилятор коштує шість тисяч чотириста. Ще чотири вентилятори купують у Тройнякова за десять тисяч двісті гривень за штуку, тоді як у тому ж магазині їх продають за дев'ять тисяч сімсот. Циркуляційний насос у роздрібних магазинах можна знайти за шість тисяч двісті гривень, але в кошторисі підрядника він коштує сім тисяч триста. Крім цього, у кошторисі є акумуляторні світильники невідомої моделі і виробника по вісімсот шістдесят дев'ять гривень за штуку. Таких потрібно сім. При цьому підрядник вирішив внести ці світильники до кошторису ще й російською мовою. Отже, що ми маємо? Знову завищені кошториси, знайомі прізвища, старі зв'язки з людьми з орбіти ОВА. Звісно, ми продовжуємо спостерігати за ситуацією, тож підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, аби просувати правду, та пишіть думки у коментарях.